Любі наші захисники! Діти Херсонської гімназії номер шість хочуть привітати вас з Днем Збройних сил України.
Сьогодні це не тільки ваше професійне свято, це свято усього народу, який вірить і підтримує вас.
Ви залишили цивільне життя і стали до лав З С У, аби боронити нашу державу від окупантів.
Попри жорстокі обстріли рашистів, холод та втому, ви стоїте до кінця.
Ми пишаємося нашою влучною артилерією, яка кожного дня смачненько насипає окупантам.
Ми дякуємо піхотинцям. Саме на ваші списи натикається ворог при спробі прорвати оборону.
Ми пишаємося авіацією та підрозділами протиповітряної оборони Збройних сил України, які щохвилини стоять на варті мирного неба.
Дякуємо усім підрозділам Збройних сил України. Коли ворог заганяє нашу країну в морок та темряву, саме ви запалюєте світло у наших серцях та даєте надію на перемогу.
Нещодавно, завдяки вам, було звільнено наше рідне місто Херсон. Велика радість об'єднала херсонців, які чекали на вас в окупації та змушені були виїхати на підконтрольну територію України чи в інші країни.
Як би нам хотілося скоріше повернутися у стіни рідної гімназії, але розуміємо, що ще не на часі. Ворог жорстоко мстить херсонцям за їх вірність Україні та за те, як тепло вони зустрічали українських воїнів.
Ми усі чудово знаємо і розуміємо, якою ціною дісталась свобода Херсону.
Ми дуже вдячні вам за вашу хоробрість, відвагу та мужність.
Нехай ангели-охоронці бережуть вас від ворожої кулі. Бажаємо вам міцного здоров'я та витримки.
Слава Україні!
Учні Херсонської гімназії приєдналися до всеукраїнської акції «Вірю в З С У».
Я вірю в З С У, в Україну вірю в Бога. Дай Боже сили воїнам, за нами перемога. Най буде мирне небо, скоріше якомога. Не забудем, не пробачим, ми звіра лихого. Батько наш Бандера, Україна мати. Прийшли до нас на навчання, ставимо вам автомати.
Супергерої, але це не комікси. Боронять землю нашу, не шкодують сил. Дівчата хлопців люблять, матері синів. Піксель на формі бачить ворог у вісні.
Супергерої серед нас, і це не Марвел. І не D C, це твій сусід, і це твій ангел. Їх суперсила орків покосила, гарно браття козацького роду називають їх не Марвел. Покидьки покидьки мруть, сили героїв ростуть. Коса не на камінь нашла, саме на русський продукт. Ти не знайдеш супергероїв на тупі, він у тобі. Козаки тут.
Супергерої, але це не комікси. Боронять землю нашу, не шкодують сил. Дівчата хлопців люблять, матері синів. Піксель на формі бачить ворог у вісні.